І А Т С була таким чином побудована, що іноді ті люди, які прям були настирні і не кидали слухалку після третього, п'ятого, сьомого, а то й двадцять п'ятого гудку, автоматично цей дзвінок приходив до нас. І дівчата почали брати слухалки, і я по-, я зрозумів, що вони витрачають багато часу на те, щоб консультувати людей. Я їх зібрав і кажу: дівчата, дивіться, зараз такі умови, я вам дозволяю не консультувати людей, що по наявності препарату, по там умовам. Я вам дозволяю лише сказати, чи працює аптека, чи не працює. Домовились? Все, не витрачайте, бо нас дуже мало, а, а телефон, телефон просто червоний від дзвінків. Тому я вам дозволяю працювати лише з такими запитами, работать, не работать. Домовились, домовились. А, мабуть, на наступний день я бігу через цей відділ, і я чую, що дівчина з улибкою консультує людину. Вона побачила мій погляд, я нічого не сказав, іду обратно, вона приходить: Дмитро Юрійович, ви будете на мене ругатися? Я: та ні. Вона каже: Дмитро Юрійович, ви можете на мене ругатися, але я не буду змінюватися. Я: чому? Вона говорить: ну, по-перше, харків'яни, які осталися в Харкові, стовідсотково достойні отримувати сервіс не те, що краще, не те, що такі, як до війни, а ще й краще. Це по-перше, наші клієнти достойні отримувати отакий сервіс. І війна, умови війни, розрухи для нас, для харків'ян і українців, це не привід обслуговувати клієнта за заниженими стандартами.